За вікнами столичної клініки «Оберіг» буде ще темно, коли кілька авто, які прибули сюди 21 січня із Менської виправної колонії, рушать у зворотній рейс. Юрія Луценка, котрому тиждень тому було проведено операцію з видалення поліпів, а напередодні підтверджено відсутність в організмі злоякісних пухлин, повернули назад до в'язниці.
В Луценка відкрилося три язви. Вони кровоточать. Він знаходиться зараз в дуже серйозному стані інтенсивної терапії, постійно на капельницях, навіть не на таблетках, того що він приймає антибіотики. І от людина з такими трьома язвами відкритими, кровоточащими після операції, незарубцьованої, просто тупо викрадається тіло пенітенціарною службою і вивозиться в Менську колонію.
Родичі та соратники, для котрих настільки раптовий від'їзд екс-міністра став несподіванкою, завадити якій не вдалося, насамперед поспішили повідомити про інцидент представників ЄС, вважаючи етапування опозиціонера замахом на його життя. Як інакше, мовляв, можна розцінити позбавлення хворого належного догляду.
Ни при каких обстоятельствах никто никого из-под капельницы не уводил. Те язвы, о которых вы спрашиваете и она озвучивает, эти язвы не кровоточат. Если были бы острые язвы, его бы никто не выписал бы, и, соответственно, не было бы назначено ему таблетированное лечение, которое он может благополучно получать в условиях Менской колонии.
У версію тюремників, колись головного міліціонера просто виписали. Його рідні не ймуть віри, опоненти режиму припускають, поспішним поверненням чільника народної самооборони влада намагається завадити його зустрічі зі Штефаном Фюле, котрий перебуватиме у Києві 7-8 лютого, і якому відвідати столичну клініку було б, звісно, куди зручніше, аніж зону у Чернігівській області. Того, що єврочиновник пильно стежить за долею Юрія Віталійовича, він навіть не приховує.
Стурбований здоров'ям Юрія Луценка внаслідок перевезення з лікарні до в'язниці так швидко після серйозної операції.
Висловлену на власній сторінці у соцмережі позицію єврокомісара із розширення розтлумачив у спеціальній заяві офіційний Брюссель. ЄС висловив занепокоєння несподіваним переведенням Луценка назад до колонії і закликав владу взяти на себе відповідальність за ризики, які викличе незрозумілий поспіх.